Друзі, користуюся безперебійником від автомобільного акумулятора. Зараз виникла проблема, як акумулятор заряджати. Дуже багато варіантів в Ютубі, виготовлення різноманітне. Мені дуже сподобалася ідея із виготовлення зарядного пристрою від блока живлення комп'ютерного. Тут в першу чергу сам блок уже є, не потрібно там, мінімальні треба переділки робити. Плюс стоїть вентилятор і дуже з дрібними переобладнаннями можна зробити, добитися того, щоб він видавав відповідну напругу. Так, зараз блок живлення на... Так, дивимося, у нього яка потужність. Так, 400 Вт. І дивіться, по лінії 12 вольт він видає 15 ампер. Скажу так, що не кожна автомобільна зарядка видасть таку силу струму. Тобто цей блок живлення дуже добре підходить для зарядки, для виготовлення зарядки для акумулятора. Ну і тепер про ціни. Я моніторив ціни на OLX, блоки живлення, які на 200 Вт, можна купити за 100-150 гривень. Там 2-3 долара. Цей блок не працюючий, він нібито не стартує з ним комп'ютер. Попередньо проблема в конденсаторах. Я зараз буду розбирати, дивитися, що з ним. Цей блок живлення мені дістався безкоштовно. Людина просто його віддавала. Ну, так як навіть якщо нічого з ним не вийде, то буде не обідно, розумієте, що. По крайній мірі, тут стоїть досить добрий вентилятор, потужний, з нього можна зробити непогане охолодження для якоїсь самоділки. Зараз відкручу корпус і буду оглядати саму плату. Зняв кришку. Ну і вже що я побачив, два надуті конденсатори. Зараз їх спробую замінити і подивимося, що буде.
Розібрав блок. Скажу так, дуже трудойомкий процес. Все дуже компактно, всі проводки вложені. Дуже багато деталей припаяно, фішок немає. Ну так. Обережно, бо там і блок питання, він прикручений окремо. Ну, такі всі моменти. Зараз два конденсатора випаяю. От. Ось два вивода і ось два вивода. Ну і впаяю інші. Думаю, що все запрацює. Сам процес не буду знімати, бо не вистачає рук, щоб хтось знімав. Ну і так воно краще буде. Так, випаяв конденсатор 1000 мікрофарад 10 вольт. Вставляємо. Перевіряємо. Довго перевіряє. 31 пікофарад. В нього ємкості практично не залишилось. Зараз інший випаяю, перевірю. Так, випаяв інший. Перевіряємо. Так, ну тут трошки краще, але вмісто 1048 мікрофарад. Так що, по факту, обидва висохли. Так, ось один конденсатор, ось інший. Точно такі я не знайшов. Ці такі дуже тоненькі, високі. У мене такі дві плати від телевізора. Ну, вибору не було ніякого, прийшлося їх ставити. Єдине, що на одному я трошки ножки доточив. Не знаю, мабуть, не буде видно. Ну, він туди не ставав, прийшлось трошки <laughs> додати. Ну, то не страшно. Зараз збираю, спробую запустити. Так, як запустити без комп'ютера? От у нас фішка, яка йде до материнської плати.
На ній треба знайти зелений або коричневий провід. Так, ось бачимо салатовий і коричневий. Ну, зразу спробуємо салатовий, і його треба закоротити з чорним. Чорне — це у нас мінус. З будь-яким чорним. Так, беремо так фішку. Сюди вставляємо і до чорного. Так, отаким образом закоротили. Ну і пробуємо включати. Все, запрацював. Так, ну що, це вже дуже радує, тому що є перспектива на те, що вийде з нього щось зробити. Зараз буду міряти вольтажі, які він видає. Так, ну, є 12, майже 5. І у нас 5 вольтова лінія. Все чітко видає без проблем. Зараз хочу нагрузку включити, подивлюся, чи не буде він в защиту випадати. Під'єднав по лінії 12 вольт LED лампочку. Да, потужність у неї маленька, але, ну, працює. Так, їдемо далі. Друзі, ну що, не виходить в мене переробити даний блок живлення на зарядну станцію. От я виложив шим-контролер, який тут стоїть. Подивився кучу обзорів. Дуже трудоємкий процес. Без освіти тут нема чого робити. Тому що треба знати, що куди. Точно такого відео там, щоб можна було повторити, я не знайшов. Може, хто переробляв, може, в кого є які поради, то, будь ласка, поділіться, буду дуже вдячний. В більшості там є переобладнання на інших шим-контролерах, то там тільки ставлять резистор і на цьому все. І він працює. Ну тут, на жаль, такого не можна зробити. Може, є в кого які секрети. Буду дуже вдячний. Все, всім добра, миру, тримаймося.